Божого вам благословення! Дуже важливо, за яким законом ми входимо у вічність. За законом Мойсея чи за законом благодаті та милості Божої. Наше завдання бути першими і наша першість, щоб вчення Господа нашого, Його Євангелія, досконалість нашого Христа поширювати скрізь, де ми перебуваємо.
В Біблії написано, що Ісус бачив, скільки людей хочуть пізнати Бога. Тому Він каже: жнива багато, а женців мало. Ісус проповідував Божому народі, де багато книжників, вчителів закону, де первосвященники і безліч священників. Якщо в Божому народі жнива багато, а робітників мало, то що говорити про інші народи? Що відбувається у нашому народі? Наскільки це ще більш актуально для нас?
Господь обирає апостолів і наставляє їх йти проповідувати. Він каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душу погубити не може. Максимум, що можуть зробити вороги, тіло вбити, позбавити нас від цього тіла, взамін якого Господь Христос дасть повноцінне досконале тіло. Це наша мета, це наша надія отримати вічне досконале тіло від Господа.
Боятися потрібно того, хто може і душу, і тіло занапастити. Ісус говорив, що кожен, хто відкрито сповідує Його перед людьми, того Ісус Христос сповідує перед ангелами, перед усім Всесвітом і перед Отцем Небесним. Він скаже: це мій. Багато хто думає, що сповідь – це десь у темному кутку один раз, щоб ніхто не бачив.
Апостоли заявили відкрито і відверто про те, що Ісус є Господь, та пішли проповідувати новий заповіт, закон досконалий, закон свободи, закон благодаті та милості Божої. Хто вникне в нього і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, але виконавцем справи, блаженний буде у своїй дії.
Бо суд без милості тому, хто не вчинив милості. Милість звеличується над судом. Людина, яка розповсюджує милість Божу, на суд не йде. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.